А що тут, тут у вас сталося таке?
Я не знаю.
А чого ви тут сидите?
Ну, сидим, отдыхаем. Наверное, неправильно вел себя.
Тобто агресивно себе вели чи що?
Ну, я не, боже упаси. Я всегда позитивный человек.
Був я на чергуванні, забігла жінка, сказала, що чоловік наніс якийсь ножовим е, удар ножем. О, після цього я вибіг е, з здання і побачив чоловіка, який тримав в руках ніж в брудному одязі. О, на сигнали зупинитися він не реагував. О, прийшлось і затримав його якраз біля входу, бо е, він не зупинявся і хотів тікати.
Здоровий такий, вони двох не могли вложити, бачу ніж в руках. То я ногою швирнув, і ніж вилетів просто, і все. Бо думаю, ще солдата пурне, на що воно мені, знаєш це.
Конечно.
Ніс службу на цьому об'єкті. Якраз була обідня перерва, до мене підійшла наша співробітниця, прибіжала і сказала, що через дорогу підрізали жінку, треба медична допомога. Я взяв аптечку і зразу побіжав. Я долучився до, до допомоги. Швидка приїхала, ми допомогли з хлопцями, поклали її на кушетку і допомогли її покласти в швидку допомогу.
Четвертого серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що на одній з центральних вулиць міста Житомира жінці завдано травм. Під час виїзду безпосередньо на місце події поліцейські слідчо-оперативної групи Житомирського райуправління встановили, що на вулиці виник конфлікт між подружжям, і у результаті конфлікту під час словесної суперечки чоловік завдав жінці тілесних ушкоджень попередньо ножем. На місці події жінка померла. На даний час встановлено, що їй сорок вісім років.
Тиждень, трошки більше тижня тому їй виповнилось сорок вісім років. Чоловік, чоловікові п'ятдесят один має бути у вересні. Він затриманий у порядку статті двісті восьмої, тобто затримання уповноваженою службовою особою Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час продовжуються оперативно-розшукові слідчі заходи, зокрема, встановлюється причина конфлікту, а також інші обставини. Про чоловіка відомо, що раніше він вже притягувався до кримінальної відповідальності. Після події чоловік намагався втекти та чинив спротив нацгвардійцям і працівникам судової охорони, які були неподалік місця події, відповідно, швидко зреагували та затримали його. На даний час відкрито кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого статтею сто п'ятнадцятою, тобто умисне вбивство Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді тривалого ув'язнення аж до п'ятнадцяти років.